На вулиці Михайла Коцюбинського комунальники завершили заміну труб на одній із найбільш аварійних ділянок тепломережі. Тут упродовж минулого опалювального сезону постійно траплялись пориви.
Було прийнято рішення про заміну 74 метрів труби діаметром 108 мм, а також утеплення і ізоляцію за бюджетний кошт.
Роботи тривали у кілька етапів. Спочатку працівники комунального підприємства демонтували старі труби, після чого встановили нові. Та перед тим, аби вони довше прослужили, їх пофарбували. Наступним етапом стало випробування тиском для виявлення можливих недоліків та дефектів. Заключний етап – утеплення та огортання труб сучасними матеріалами. Тепло та гідроізоляція подовжать строк служби нових труб.
Комплектуючі були придбані підприємством. Роботи виконані господарчим методом або своїми силами. І цей комплекс робот дозволить уникнути аварійності на даній ділянці тепломережі.
Після завершення робіт на цій ділянці бригада перейшла до наступної.
Ми починаємо роботи в районі вулиці Григорія Сковороди, будинок 11.
Заміна тепломережі – це не лише технічна необхідність, а й запорука стабільного теплопостачання, що гарантує тернівчанам тепло в оселях у новому опалювальному сезоні.